Гравець команди «Едем». Ваша команда зайняла третє місце призове. Скажіть, будь ласка, що не вистачило в цьому турнірі для перемоги?
Ну, <clears throat> перед тим, як я відповім на питання, хочу подякувати хлопцям ЗСУ, які дають змогу нам приймати участь в таких змаганнях. Також хочу подякувати організаторам, які організували в такий нелегкий час цей турнір, змогли зібрати хоч і 6 команд, але змогли це зробити. Також дякую всім учасникам змагань, що вони знайшли час, змогли прийти. Кожна гра була дуже цікава. Ну а стосовно нашої гри, трошки не вистачило, мабуть, фарта, десь зіграності. Все попереду, будемо намагатися боротися за перше та друге місце.
Сподіваємося, що ви ще не розігралися. Попереду у нас чемпіонат міста, і я впевнений, що ви покажете ще кращі результати, чим були на Кубку. Хочу побажати, щоб команда «Едем» теж боролася за високі місця, і таких ігор, як сьогодні була між Гудком і Металургом, було якнайбільше.
Будемо намагатися нашим сьогоднішнім фіналістам, скажімо так, давати бій, щоб в них була третя сила.
Правильно? Дуже дякуємо за інтерв'ю. Вас з наступаючим новим роком.
Дякую, також і всіх інших.
Все.